Показую, які заготовки сьогодні отримала. Перше — це новинка, це ось такий котик чорно-білий. Ось такий буде після вишивки. Наступне ще один домашній улюбленець, хом'ячок біленький. Вареники з вишнями. В наявності також є вареники з чорницями. Якщо комусь цікаво, звертайтеся. Так, наступна рожеве диво. Маю вже таку вишиту, можу показати. Зимовий пейзаж з частковою зашивкою. Всі схеми з частковою зашивкою. Наступний ще один котик. Пряний лимон на чорному фоні. Борщ, ось такий натюрморт. Два келихи, дуже популярна заготовка. Чарівний букет з гортензіями і трояндами. Така ніжна дівчинка. І ще один вхід. Кавовий танок. Дякую за перегляд.